Привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, як клеїти тейпи, тому що я розумію, що запит на це такий актуальний досить. У мене є два види тейпів. Цей вже з такою перфорацією, тобто його не треба різати. Він вже такої певної довжини, з круглими кінцями, що дуже зручно. Але якщо вам треба, наприклад, коротший розмір, то в мене ще є ось такий тейп, зараз я покажу. До речі, в кожному тейпі є інструкція, як клеїти, але ця інструкція, вона не на всі випадки життя. Тому краще зазвичай звернутися до реабілітолога, вони знають, як це робити, вони можуть навчити, ви вже будете самостійно це робити вдома. Ось такий ще тейп, він в мене без перфорації, він таким моточком йде. І ви вже самі його обрізаєте і кінчики теж заокруглюєте. Також вони бувають, скажімо, з різною силою натяжіння, якщо можна так сказати, різної тканини. Це якийсь такий шовковий в мене, цей більш котоновий. Не знаю, чи буде видно різницю. Ну, а цей мені дуже подобається. Тому будемо робити з цього. Перед тим, як клеїти тейп, важливо знежирити, чи як це сказати? <laughs> Мама, як це сказати? Обезжирить. Знежирити? <laughs> Так, ну коротше, важливо взяти спирт ватний, не смійся, ну перестань.
Вибач.
Важливо взяти спирт, ватний диск і протерти те місце, куди ви будете клеїти тейп, тому що він буде погано триматися, якщо ви цього не зробите. Так, буду запрошувати свою маму в кадр. Вона мені сьогодні буде допомагати це робити. <clears throat> Самостійно це зробити, ну, мабуть, що неможливо, тому мені потрібен хтось. Всім привіт, <laughs> мама. Так, ось тут я можу протерти собі сама. Я буду клеїти один знизу зліва на оцей валик і один зверху справа. На, протри мені, будь ласка, зверху.
Угу. Все.
Є? Ну, може, знизу на всякий випадок, ще по всій довжині.
Да. Да. Ну все.
Все?
Да.
Так. Важливо ще ж розказати, куди саме клеїти. Так як у мене сколіоз, такою він буквою S англійською, то ми будемо клеїти туди, де м'язи... Чекай, чекай. Де м'язи перерозтягнуті. Тобто клеїти на виступаючі місця твоєї спини. Ну, найчастіше, до речі, які сколіози я зустрічала, вони саме правосторонні грудні, типу S-образні або C-curve виходить. Тобто дуже схожі до мого, тому розкажу. Тобто, або там, де, коротше, болить, я покажу, як це робити. Почнемо знизу, мабуть, що, да? Зазвичай оцей тейп, коли ти його відклеюєш від клейкої основи, він дуже тягнеться, він дуже еластичний. І існує багато технік і методів, як саме клеїти ці тейпи, типу, де треба розтягувати, де не треба його розтягувати. В нашому випадку розтягувати його не потрібно, тому мама буде його клеїти просто як є, без розтягнення. Я поясню спочатку, що я роблю. Для того, щоб наклеїти тейп, важливо... Чекай, чекай, чекай.
Угу.
Чекай, поверни його. Мені потрібно це місце, куди мама буде клеїти, максимально розтягнути цей м'яз, тобто я повинна округлити спину, наскільки це можливо, щоб м'яз був розтягнутий. Мама знаходить зверху місце, куди вона ніби як ставить якір, куди вона буде клеїти, і вздовж всієї довжини повільно, от як іде викривлення, ось так і важливо накладати тейп, але не дуже далеко від хребта.
Йдемо?
Ти не дуже далеко, так?
Ні.
Без натягнення, без натягнення. Наклеїла? Да?
Чекай.
Після того, як ви наклеїли тейп, важливо ось так його як прогладити, щоб ніби як закріпити його краще. І як перевірити, чи правильно він наклеєний. Після того, як я встаю, ви можете побачити такі як зморшки.
Зморшки.
Це значить, що тейп наклеєний правильно. Тобто, коли я розтягуюся, їх немає.
А коли я встаю рівненько, то є оці зморшки. Вони називаються конволяції, якщо я не помиляюся. І саме вони якраз забезпечують скажімо, той ефект, який необхідний для того, щоб тейп працював. І насправді буквально через хвилин 10 я вже відчую, що мій м'яз менше болить, він такий трохи розслаблений. І що? І будемо клеїти зараз на другу сторону, мама.
Угу.
Техніка така сама. Мені треба максимально округлити спину, наскільки це можливо, і розтягнути цей м'яз, куди мама буде клеїти. Тобто я округлюю спину, ось так ще роблю. Є?
Угу.
Все?
Да.
Так, і коли я встаю, потрібно, щоб тут теж... О, зморшечки є, да?
Да.
Є зморшечки?
Да.
Так. І, ну, якщо ось так дивитися, то можна побачити, куди саме, які місця клеїли тейп, по якому принципу. І коли я вирівнююся, є зморшки. Ох, ой, аж вже легше стало. Так, тейп можна носити 3-5 днів, можна в ньому митися, все робити, коротше, що забажаєш. І потім його варто зняти на 1-2 дні, зробити перерву, і можна далі також продовжувати з такими темпами. Також у тейпі тут є інструкція. Насправді, тейпи, вони не тільки для того, щоб знімати м'язовий біль, вони ще для того, якщо у вас є проблеми з суглобами, якщо ви після якоїсь травми, наприклад, тейпом можна зафіксувати цей суглоб, ніби як така підтримка буде, можна розслабити м'яз, можна навпаки за допомогою техніки наклеювання приводити ніби як його в тонус. Деякі навіть використовують, щоб схуднути, тому що він покращує циркуляцію крові в тому місці, куди ви його клеїте.
Також, якщо ви могли бачити, деякі клеять його на шию собі, на обличчя, на різні зони. Сенс такий самий, щоб розслабляти м'язи. Наприклад, якщо це на обличчя, то їх клеять, наприклад, щоб розслабити м'язи, щоб не створювалися зморшки в цьому місці. Також важливо буде ознайомитися з протипоказаннями, вони насправді є. Ось пишеться в інструкції, тобто є і показання, до речі, сколіозі та коригування постави. Зараз я прочитаю швиденько показання. Травми, забої, ушкодження шкірних покровів, крім відкритих ран, проблеми з функцією суглобів, неправильне положення, зменшення рухливості, деформації, посттравматична реабілітація, профілактика лікування надмірного напруження м'язового апарату, як наслідок активного спорту або будь-якої важкої фізичної роботи, наслідок, так, неврологічні і вісцеральні болі, головний біль, розлад шлунку, зменшення запального процесу, зняття гематом набряклості, зняття больового синдрому, використання на постінсультному етапі для більш ефективної реабілітації, в ортопедії при лікуванні п'яткових шпор, сколіозі та коригування постави, в педіатрії може використовуватися при ДЦП, вальгусі та інших захворюваннях. Протипоказання – це не до кінця обстежене захворювання або захворювання без остаточного діагнозу, щоб уникнути погіршення стану, цукровий діабет, що потребує консультації з приводу тейпування з ендокринологом, пухлинні новоутворення, висока температура, сильна набряклість організму, ниркова або серцева недостатність, тромбоз, вагітність в періоді першого триместру, якщо тейп наноситься на область живота, алергічна реакція на тейпування. Так, ну, в принципі, це таке найосновніше. Ось, до речі, є тут теж інструкція, є загальні правила, як клеїти. Ось тут є ще одна інструкція, де показані різні способи, як клеїти тейп, виходячи з того, так, фіксується чи ні? Ні. Що вас турбує, тобто на різні частини тіла. Також зауважу, що взагалі, типу, для розслаблення треба клеїти знизу вгору тейп. Мама клеїла мені трошки навпаки, зверху вниз, але нічого страшного.
Ще його можна клеїти і на шию, тому що вона теж в мене буває болить, ось ця частина. Принцип той самий. Треба знежирити цю частину тіла, тобто протерти спиртом, ніби як розтягнути максимально цю частину, можна ще ось так зробити, завести руку, максимально розтягнути і в такому положенні розтягнутому наклеювати тейп. І коли ви вирівняєтеся, він теж буде такими трошки зморшечками і буде зменшувати біль в цьому м'язі. Також їх і просто важливо розтягувати, це можна робити ось такими способами. І в іншу сторону теж. В принципі, це така коротка інструкція, як робити це саме при сколіозі. В кого є якісь питання, будь ласка, пишіть. Готова відповідати на будь-які. І якщо вам ще якісь актуальні теми, які б ви хотіли, щоб я розкрила, теж пишіть, як це вийшло із тейпом. Тому буду рада. Дякую. До зустрічі!